Сама помітна компанія, де ти працював, це, напевно, Matter Labs.
Це Matter Labs, да.
Розробник Z K Sync.
Да, да, да.
Це L два
L два, да, на ethereum.
на ethereum. Токени насипали тобі? Отримав якісь токени?
Ну, що то, щось є, да.
Ну, ти потенційно на токенах, працюючи в компанії там майже з самого початку, маєш заробити більше, ніж за три роки зарплатами.
Зазвичай, коли е, створюється стимул для е, чуваків різних, це залежить насправді від того, як виросла за цей час компанія. Е, зазвичай, коли дають зарплату і опціони, в тебе воно стає е, на початку плюс-мінус рівномірно, але якщо компанія сильно виросла, то тоді е, воно має бути е, ну, суттєво більше, ніж зарплата. Зазвичай. Якщо нічого не вийшло, знаєш, типу, якщо в тебе е, прогоріли опціони, ну вони прогоріли і все. Типу, в Silicon Valley е, можна, наприклад, е, зустріти дуже багато людей, які в якийсь момент були дуже багаті на папері, але в тебе до наступного раунду не добіжала компанія, вона не вийшла, якщо ми кажемо про регулярний бізнес, вона не вийшла на ай пі о, і вони такі, ну, я на папері колись був дуже великим мільйонером, а потім хоп, і все.